Сьогодні партійні організації, Баранівські партійні організації «Батьківщина» і «Свобода» відправляють в зону проведення антитерористичної операції 5 бронежилетів нашим побратимам із 10-го батальйону. Ми підтримуємо стосунки з нашими юнаками, які там воюють, і вони дуже жаліються, що немає цих бронежилетів.
Получили інформацію.
Тож ми прекрасно, чудово усвідомлюємо, що треба всіляко їм допомагати. Тож хай це буде маленький вклад в нашу спільну перемогу. Я хочу подякувати всім небайдужим активним людям, які допомагали нам в зборі коштів, тому що всі люди показують, що вони активні, що вони прогресивні, і перемога, обов'язково перемога буде за нами. Особлива подяка, ми не знаємо ім'я цієї жінки, яка бігла на базарі з
Доганяла.
велосипедом доганяла нас і поклала 5 гривень, з неї в кошельку ми бачили, що це останнє. Дякуємо вам. Наш народ непереможений.